Так, я купила пальму, ось таку велику нову пальму. Це моя друга пальма. Я першу свою залила, забагато води, вона в мене зісохла. І ще залишився один стебло, таке, одне стебло таке велике. Тут є, бачите, скільки тут є? От так якби одне, два. О, тут ще таке грубе є. Минулого разу я чотири таких, три стебла купила. Тільки що привезли. Ще навіть молоденький, дивіться, який молодесенький листок мені тут, я вам покажу в хаті. Я не вмію підливати. Написано мало, я залила. Залила, мені одне зігнило, пізніше друге зігнило. Цього разу буде мій компаньйон тим займатися. Треба, не знаю, інструкцію написати, як це робити. Не один раз в тиждень, чуть-чуть води дати, і треба постійно в той самий день воду давати. Трошки, трошки. Отаке. Я купила в Копі, коштує 40 євро, 39,90. Джада, давай тут сідай, бо мені тут треба розказати людям. Якщо я піду в квітковий магазин великий такий, треба два рази більше заплатити. Я вже давно чекала, щоб ту пальму купити, тому що час раз в 3-4 місяці привозять. І привозять небагато, привозять 10 штук. Дивіться, одна нова листок, один новий, бачите, це листок новий має випускати. І оцей, той, що я вам показала, отакий молоденький, дивіться, який він зелененький. Але як я з Джадою буду їхати, вона тут лізе, щоб вона мені не поламала. Я взяла, бо... Джада, ти що? Ти що? Добре, що ти весела, хоча не кричиш. Цей, йдемо несемо оце, цей. Ну, коротше, вдома я вам покажу, що в мене залишилося. Джада, ти бачиш, подивися, п'яно-п'яно, дивися, що я купила. А, не рви мені. Attenta, attenta, тільки можна... Мацяй, але не дивися. Будь, розважайся, розважайся. О, листочки, бачиш, які довгі, гарні. Йдемо, несемо в машину. Все, моя пальма любима, добре, що я її побачила. Вона сама найгрубша така була, бо там ті, ціна одна, але є такі менші, мають висота, чуть-чуть, майже одинакова висота в них, але буває отут мало. А в мене ще оце внизу таке молоденьке є. От що мені випускає, знову мені отут випускає. Бачите, дивіться. Знову випускає, все, я рада, бо я... О, що? А, тут це саме, що є тут. Ну, добре, добре, йдемо, йдемо до хати. Не до хати, йдемо в машину нести. Джада спокійна, спокійна. Моя розкладушка ще тут як бомж. Я як бомж, ви подивіться. Я накрила пальму, щоб Джада мені не дьоргала листочки, бо вона з нервів може потягнути. Я ще завтра їду на море, так що в мене тут є ще атрецата. Джада має таке мега паніно. Дуже велике паніно Джада має. Джада, покажи, бо я теж не бачила, що там таке, але бачу, щось таке грубе-грубе і велике-велике. Бутерброд буде їсти Джада. Покажи, покажи нам всім. О, Джада, покажи, що українці хочуть подивитися, Джада, що їдять.
Я чую, що мортаделя. Що це таке? Покажи. Ні, прошуто. Прошуто cotto. Прошуто cotto. В Україні ніколи, українці деякі, Джада, ти ще не знаєш, не були ніколи в Італії і не знають, що який бутерброд їдять в Італії. Масла нема, сира нема. Отака м'яка булочка молочна. Що ти ще пробуєш, чи там ще є, вже нічого нема. І воду Джада має. Вона не чекала, що вона таке паніно буде мати гарне велике. І ще воду має, пів літри води. Так запахло. Я прошуто cotto взагалі не люблю. Взагалі. Мортаделя десь колись дуже сильно смачна. Buon appetito, Джада! Buon appetito! Attento, бо зломиш, так високо несе. Mamma mia! Нижче опусти, всі люди бачать. Спрямо 3 метри п'янта, спрямо, щоб ніхто не побачить з наших жителів. Ось такої висоти, ось такої ширини. Не знаю, має бути метр, метр 20 або метр 50. Листя гарні, великі, дуже великі листя. Фух. Так, вечеря буде на грибах. Ми думали їсти на обід, ми на обід не їли. А гриби треба їсти, я гриби зготувала і на вечерю. Сьогодні, так ми на обід мало їли, ми будемо їсти на вечерю макарон. І ми такого ніколи, ніколи не робимо. Ви пам'ятаєте, я вам розказувала оцю паста оті фетучини ді Камеріно. Тут самі яйця, самі яйця і мука, і тут більше нічого нема. Упаковку я вам ще на другий раз покажу. Дивіться, я отак зварила, я не знала, скільки варити. Бачите, я дала гніздо, в нас називається таке. Я дала три гнізда на дві людини. Це такий смачний макарон. Бачите, бачите, як він натягнений. Він дуже-дуже-дуже якісний. Хто живе в Італії, паста дель Камеріно. Три тих гнізда я дала. І ось це суго, яке я хотіла лишити, але я його зараз зверху дам. Я його хотіла залишити, бо ще тут є одна сальсіча, я зготувала, і багато-багато цих грибів. Вони дуже сильно смачні. Тут я їх вже заправила, бачите, вже все заправлене. Дивіться, скільки багато грибів знизу ще є. Але мені одною рукою незручно. Я думала, що це все вистачить, але я ті гриби зараз зверху поставлю, і я хочу гарно поїсти багато-багато грибів. Тому що сезон почався. Ви мене бачите? Сезон почався, і я хочу, ще буду ходити на гриби. Так що на завтра буде щось друге їсти. Їмо гриби і баста.
І ви мені будете говорити, що дехто мені пише, що вам італійська кухня не подобається. Тут просто дуже смачні, сам макарон смачний, сама олія смачна. В Італії готують без сметани, бачите? Тому що, не знаю, чомусь я теж так от спочатку, як приїхала в Італію, так само думала, як я бахну тут багато сметани, як я бахну тут багато масла, воно буде смачніше. Але воно не так. Бачите, як накручується макарон по-італійськи. Дуже сильно я чеснику дала, ще й сирого в кінці дала. Італійці, от рецепт італійський, вони так. Олії, чеснику трошки. Мені чесник, як вже золотистого кольору, як запах дасть, викидати чесник. А я не роблю так, я роблю по-своєму, я не викидаю. Тому що зараз іще й нарізала сирого. Знаєте чого? Тому що ми зараз лягаємо спати. Це вже вечір. Це вже вечір, дорогесенькі мої. Опа, ніч на дворі. Ми лягаємо спати. А завтра добре почистимо зуби, завтра знову добре зуби почистимо і все. Думала я, beviamo vino. Cin cin, amore. Бачите, якого кольору? Вино п'ємо 3-4 дні. Одну бутилку, 3-4 дні. Якщо біле вино, воно стоїть в холодильнику, а якщо воно такое, воно стоїть, бачите, скільки ще залишилося? О, зараз доп'ємо, дуже мало є. Воно стоїть кімнатної температури. Тому що в хаті та якби літо пройшло, жари аж такої сильно нема, тому що як літо не, ну таке то просте, саме простіше вино. Я не знаю, скільки воно коштує, де ми його взяли, чи хтось подарував, чи ми його давно купили. У нас вина завжди різні є, бо ми купляємо тоді, коли нам не потрібно. Розумієте? А цей корок, це колись давно, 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 я не знаю, напевно, років 20 цей корок має. У нас такі яйця шоколадні на Пасху продають. І я своєму синові, як він ще був малий, купила таке яйце шоколадне, велике Баулі, Баулі, Гранді Марки. І там був ось ця сюрприза була для мужчин. Є такі Гранді Марки для мужчин. Бачите, як закривається отак. А є для жінок. І я взяла от для мужчин. І дуже, а ми якраз такого корка не мали. Це такий елегантний корок, який, дивіться, який гарний, якісний, просто якісний, таке ачаю. І він же у мене 20 років.
О, яка смакота. Яка смакота, отак. Більше грибів. Я думала, гриби всі не давати, але я хочу добре грибів поїсти. Знаєте, грибів так поїсти смачно. Ну, дуже сильно смачно. Смакота. Сюрприза! Сюрприза! <laughs> Tutto! Ehi! Goccia, così deve. Tutto vino. Gocce ci sono? Oi, non c'è goccia. Ho dato tutto? Di solito sgoccia qui, no? Niente sgoccia. Dolce di Firenze. Abbiamo comprato in Firenze. Ora tagliamo e mangiamo. Aspettate. Erano due pezzi. Il mio compagno ha già mangiato a colazione. Ah, io ho detto, io mangio dopo, io mangio dopo. E poi non ho mangiato dopo. Allora pensavo mangio domani mattina. No, mangio ora. Mangio ora perché domani mattina non lo so come sarà. Come sarà. Vediamo da vicino. Quello pezzo più grande, aspetta, no, più bello, perché questo è rotto, vedete? Il pomodoro mi si rompe. Uva fresca, uva nera, come mi piace, amici, è così. Fine, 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 fine. Molto fine, sfoglia fine, mi piace così. Tum, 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 tum. З Фіренце солодкі я привезла. Було два куски. Мій компаньон сьогодні зранку з'їв на сніданок. Я думала, Фіренце ми будемо їсти, а Фіренце я не їла, і він так само не їв. Привезли додому. Він з'їв сьогодні на сніданок. А я сказала, я буду пізніше їсти. На сніданок не хотіла я їсти. Пізніше не з'їла, не з'їла. І підійшов вечір, я кажу, буду завтра зранку їсти. Ні, ні, зараз з'їм, зараз з'їм, попробуй з чорного винограду. Бачите, це таке типічне, кілограм 12 євро. Та де 20 євро, але воно легеньке, воно не є тяжке, але саме основне, що воно таке м'ягеньке. Зараз ми його попробуємо. Пізніше ще на кінець тим вином поп'ємо. Я навчилася від свого італійця отак після того всього вино пити після. Знаєте, отак, ні, а бо деколи, знаєте, ну, так буває, ви вип'єте вино, а пізніше солодке. За остатнє солодке. Amore, quali prendi? Vai, io prendo questo, è uguale. Che buono, guardate qui. Боже, яке воно делікатне, яке воно добре. Українці, копіюйте італійців трохи. Я знаю, що у нас багато всього є свого, але в нас винограду теж є багато. Отаке низеньке-низеньке. Не треба так багато сильно високе робити, тяжке. Боже мій милий, яка то смакота. Воно 100 раз ліпше від любого торта. 100 раз ліпше, мільйон раз ліпше. Мільйон ще й зверху поставили. Бачите, як зробили? Зробили тоненьке зверху, тоненьке, тоненьке знизу, дали винограду багато і ще зверху виноград для краси поставили. Боже, треба піти тут. В Копі продається щось таке похоже, але воно не таке. Треба в Конад ще піти подивитися, бо я в Конаді купляла оце. Фіренце в Конаді. Була би знала, була б набагато більше купила. Buono, mamma mia. Strabuono.